Продовжуємо чути цю розмову Никодима із Ісусом, і точніше Ісуса з Никодимом, який ходить, пам'ятаємо, ходить в темряві, ходить по темряві за темноти до Ісуса. І Ісус йому хоче відкрити, можливо, не таємниці, але ту правду, яка є глибоко в його серці, глибоко в його відносинах із Отцем. Він про себе може це сказати, приходжу з гори, приходжу з неба і свідчу про те, що є небесним. Не прості речі земні, ті, які прибивають в певній мірі, так тримають нас земного, хочуть, щоб це було далі, тривайте до землі, а потім підете ще глибше в землю за свої поступки, за свої вчинки. Ісус прагне того, щоб ми зрозуміли, що навіть якщо приходить найгірше, що може бути в такому людському розумінні смерть, тобто відхід людини до небуття, в певній мірі, в такому розумінні євреїв так якраз вірили в якесь небуття, то Ісус пояснює, ні, це не є крайність. Я досвідчу вам, що моє з висоти буде правдивим. Я повернуся на висоту, знову вернуся до того, що є небесним. Тобто приходить Воскресіння. Дуже цікавим є, що ми вже живемо цей час. Можливо, нам і не треба чути про те, що чути цей діалог, можливо, так роздумувати, бо ми вже знаємо, хто є Ісус. Ми знаємо, що Він є той, який прийшов із неба. Ми молимося вірою, ми визнаємо свою віру, ми це повторюємо щоразу, коли молимося цією молитвою, повторюємо ці правди, які вже є стовідсотковими. І ми вже живемо цією Пасхою, цим Воскресінням. Але дуже часто лишаємося прив'язані, тримаємося так сильно тих речей, які є земними, в певній мірі брудними. Зачепило мене одне речення сьогодні, бо трошки я в іншій мові слухав це Євангеліє, сьогодні роздумував над ним в іншій мові. В українській воно звучить так: хто ж прийняв його свідчення, той завірив, що Бог правдивий. Нам таке завірив, так, це таке якесь, так, дуже, можливо, якесь юридичне поняття, та, завірити копію. Хто прийняв свідчення того, хто приходить з висоти, той запевнився в тому, що Бог правдивий. Хто приймає свідчення Небесного, приймає свідчення Ісуса, він може Запевнитися в тому, що так насправді є. І чому лишається ця невіра? Лишається якась така певна недовіра. Чую людей, які кажуть, ну а як з цим воскресінням, як із цими правдами, з такими високими речами, як їх прийняти, як їх зрозуміти, як, можливо, більше зрозуміти, не розумію цю справу Воскресіння, не розумію справу якихось чуд, які відбуваються, чудес, які були. Це все такою є, розповіддю, легендою, казкою в тому всьому. І лишається такий сумнів всередині людини. І думаю, це є той образ Никодима, який лишається вночі. Ну, я, Боже, знаю про Тебе, Ісусе, я знаю про Тебе, я багато про Тебе знаю. Я навіть визнаю своїми устами щодня віру. Я багато десь чую, слухаю про Тебе. Але вийти на світло, ще не час. Або боюся вийти на світло. Чому? Попереднє Євангеліє нам це говорило, бо хто вийде на світло, його вчинки стають видимими. А хто має, не лише добрі вчинки, його вчинки правдиві, діяння правдиві, то нема цього страху, нема цього переживання, що хтось побачить щось погане в моєму житті. Хтось побачить щось, те, що болить, те, що є стражданням, те, що є проблемою. Я не боюся цього, якщо я є з Господом. Бо я в Бозі можу засвідчити, я можу пережити це як обіцянку Бога нового життя. Будьте новими людьми. Так в мене це все є присутнє. Але я цього не боюся, бо з цим вже працює Господь. Це вже Господь хоче засвідчити і засвідчує в моєму житті свою діяльність, свою присутність. Тому, хто вірить у Сина, має вічне життя. Тут не є якимось таким моментом, що колись це вічне життя прийде. Це вічне життя вже є зараз. І тому людина, яка вірить в Ісуса, не боїться навіть смерті. Їй добре, бо вона вже має життя. Бо вона вже прийняла обіцянку і живе цією обіцянкою. Ісус в цих словах дуже такий конкретний. Хто вірить у Сина, той має вічне життя. А хто Сину не вірить, не кориться, той життя не побачить. Але Божий гнів перебуває на ньому. Той життя не побачить.
І це є та складність, якою багато людей користуються, або багато людей лишаються в цій складності. Не майте життя, боятися всього і всіх, не відкривати своє серце іншим людям, не ділитися радістю, не ділитися навіть і горем, а тримати це все для себе, а потім там уже й Бога не може бути, тому що тільки я і моє, і я боюся цього всього. Тому пропозиція Бога, тому що звістка Воскреслого. Мир тобі, мир вам. Мир, який є базою. Це навіть не побажання, це є база життя в Бозі. Бо ми знайшли того, хто цьому життю дав форму, нашому життю, дав форму, ніби таку форму, формат нашого життя. Цим форматом є його опіка, є його присутність, яка знає, тут увага, знає творити, не руйнує. Сатана руйнує, розбрат, розділ. А Бог є той, який будує і творить. Довірмося такому Богу, довірмося Ісусу, який і сьогодні приходить, можливо, до нашої темряви, приходить в такі потемки вночі, де не розуміємо, чому прийшов сьогодні, чому я прийшов сьогодні до Господа, чому я чую ці слова, чому Господь їх до мене говорить і чому моє життя ще не зазнало цього світла. Даймо Богу простір і трошки часу. І думаю, це світло засяє безмежній ясності.